Вау, яке гарне дорогоцінне каміння! Дівчатам воно точно сподобалось. О, що відбувається? Ух ти! Лів здобула диво смарагду, Джес алмаз і Брітні рубін. Здорово! На вас чекає шеф. Він вигадав новий кулінарний челендж. Приготуйте для нього улюблений торт. Чудова ідея. Я почну. Зараз зробимо коржі зеленого кольору. Вийшло так швидко. Як вам? А я зроблю блакитні коржі. Ось так. Класно. Брітні, спробуй також. Давайте, чаклуємо, чаклуємо, хочу рубінові коржі. Начебто щось виходить. Давайте подивимось. О, це не те, що мені потрібно було. Я все виправлю. Спробуємо знову. Так, вийшло. Тепер збираємо торт. Мені потрібен крем. Видавлюємо крем на корж. Ось так. Накриваємо зверху коржем. Далі знову крем. І після корж. У мене залишилось ще трохи крему. Клас. Наносимо його також. Я теж почну збирати свій алмазний торт. Мені потрібна гостра катана. Саме така. А тепер побережись. Відрізаємо все зайве. Пару рухів. Чудово! Тепер торт схожий на діамант. Ого! Джес, це було круто! Мені теж сподобалось. Тепер потрібен блакитний крем. І так, вирівнюємо торт кремом. Розподіляємо рівним шаром за допомогою кондитерського шпателю. Тепер мій торт такий гарний та рівний. Просто краса. Ага, мені подобається. Лів, як гарно у тебе вийшло. А що мені придумати? О, Джес, дякую. Я справді намагаюся зробити торт у вигляді смарагда. Краса. Тепер зробимо смарагдову чашу. От, те, що треба. От тільки вона з карамелі. Та ще додам цукерок зверху на торт. Чудово. Ого, це дуже круто, Лів. А я вирішила вирізати отвір у центрі торта. Ось так. Тепер начаклуємо трохи смарагдової глазурі. Наповнюємо нею торт. Апетитно виглядає. Закриваємо шматочком торта. Готово. Тепер беремо залишки крему. Робимо гарні кремові квіти по всьому торту. Знизу та зверху. Клас. Потім потрібно присипати їх золотом. Ось так. Прикрашаємо вишнею. У мене все готово. Шеф, дегустуйте. А що з ним? Він спить?
А, дівчата, так не підійде. Його зараз же треба розбудити. Начаклуємо маленький рубін. Як гарно. Тепер спробуємо розбудити нашого шефа. Що то було? Ого, дівчата, ви вже приготували торти. Тоді скоріше надсилайте їх до мене на дегустацію. О, чудово, як круто! На перший погляд, ви всі впорались відмінно. Давайте почнемо з алмазного торта. Мені потрібний ніж. Відріжемо шматочок. Хм, розріз виглядає відмінно. Спробуємо. Ммм, солодко. Е, ну, піде. І так, а що тут? Ух ти, смарагдовий торт. Це їстівна ваза? Так, карамельна, здорово. Спробуємо сам торт. Які яскраві смарагдові коржі. І вони дуже смачні. Чудово! Гарна робота. А що там ще є? Ух ти! Який симпатичний торт із вишеньками. Таке мені подобається. Відріжемо шматочок. Ого, всередині ще кольорова глазурь. Що ж, давайте спробуємо. Так. Як смачно! Мені дуже подобається. Але мені час обрати переможця. Але хто ж це буде? О, я вирішив, що перемогла Брітні. Ура! Моя перша перемога! Я така щаслива. Тепер я хочу корн-дог. Чекаю на ваші варіанти. Що? Я гадки не маю що робити. Лія, ти вже вигадала? Так, насаджуємо сосиску на шпажку. Далі сир. Робимо таких кілька штук. Готово. Потім беремо келих, у нього розбиваємо яйце, насипаємо борошно. Після цього наливаємо трохи молока. Все перемішуємо до однорідної маси. Ось так. Але я не можу залишити це так. Додамо кольору моєму тісту. Воно має стати смарагдовим. Готово. А тепер беремо заготовки, занурюємо в тісто, витягуємо. Ух ти, який гарний смарагдовий колір. Беремо сковорідку. На ній вже розігрілося масло. Занурюємо сюди наші корндоги. Як смачно пахне. Брітні, ти ти щось вигадала? Звісно, у мене такий самий рецепт, як у Лів, але тісто рубінове. Занурюємо наші заготовки і потім готуємо в олії.
А що вигадати мені? Я навіть не знаю. Корндоги вже готові. І в мене виглядає так гарно. Мені потрібна рубінова крихта. Подрібнюємо рубіну чашу. Чудово. Ось так. Потім занурюємо корндог. Обваляємо з усіх боків.
Wow.
Клас. І я вирішила обваляти в смарагдовій крихті. Виглядає так гарно. Додамо прикраси. Клас. До мене прийшла класна ідея. Я зроблю діамантові льодяники на паличках. Трохи почаклуємо. Та-дам! Схоже на те, що зробили ви. Шеф, спробуйте. Так, ви швидко впорались. Почнемо з рубінових. Спробуємо. Оу, як апетитно! Смачно. А що приготувала Лів? Який гарний смарагдовий колір. І це також дуже смачно. Ви чудово постарались. А що тут? Такий маленький корндог. Спробуємо. О, як твердо! Мої зуби! Це жахливий корндог. Джес, ти не впоралась. Перемогли Лів та Брітні. Так. Ще одна перемога. Давай п'ять. Клас. Тепер приготуйте мені коктейль. Чекаю на ваші варіанти. Звісно, відкриваємо блендер. Начаклуємо трохи смачних рубінів. Чудово! Думаю, що стільки вистачить. Потім заливаємо молоком. Молока можна додати побільше. Ось так. Вмикаємо блендер. Ого, його сильно трясе. О, так не має бути. Потрібно його тримати. Ай! Мене вдарило струмом. Ай! Ой! Ой! Брітні, як ти? Лів, а ти що вигадала? Мені потрібен смарагд. Засипаємо трохи у келих. Супер. Тепер заливаємо все спрайтом. Він дуже смачний. Також додамо кислих токсичних цукерок. Однієї вистачить. Ого, як усе завирувало. Вау! Прикрасимо коктейльною парасолькою та трубочкою. Джес, що у тебе? А у мене алмазний молочний коктейль. Виглядає апетитно. Спробуйте, шеф. Що це таке? Коктейль у блендері? А тут щось димить. Цікаво. Як із води може йти дим? Спробуємо. О, ні, як кисло! Це занадто. А що тут приготували? Ммм, як смачно. Щось із цим блендером не так. А! Мене вдарило струмом. Зупиніть це! Е, який сильний заряд. Ой.
О, ні! Ми втратили шефа. Що нам робити? Хоча зачекайте, ось він. Це був шалений коктейль. Ці два я більше ніколи куштувати не буду. А ось цьому ставлю лайк. Джес, ти перемогла. Ура! Я теж перемогла в challenge! Як круто! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!